Усім добренького раночку. У нас сьогодні п'ятниця, 21. Ой, вчора заїжджали Стаси, ну, Стас з Надією, то Стас залатав віконце воно, підкрутив мені кришу, все нормально, все зробив. Ось. У нас новенька краса вилізла, дивіться, яка краса. Ось. Ось, вони такі мілесенькі. Сімейка. Ці побільше, ці такі теж більше, тут ті полосаті, а там білі будуть. Це що з чимось, це таке гарнюсіньке. А це чи маленькі, хто це такі? Ну це ж не ці, не крокуси, не знаю, що це. Крокуси це оце. О, пчілка вона. Трудівниця. Ай-ой-ой-ой. Красота. Ну, да, вони такі всі різні, такі всі гарні. Ось, бачите, які. Ну це не ці. Ну, хто? Це не крокуси, а як... Блін, все, не можу згадати. Ну, якісь вони будуть цікаві, бачите. Це ж мені тітя Таня понадавала в прошлому році. Боже, яка це красота. Просто дивишся на це все і душа радується, серце радується. Отут не хватає, ось отуточки. І все, тюльпанчик, мінік буде розквітати, бачите. Таке малесеньке, малесеньке. Ох, не можу наклонятися вниз, одразу соплі починаються. Ну, пробачте, що таке кажу, але як є, так є. Воно хто лежить, кому хорошо. У нас прийшла Коліна мама з Васею трішки мені допомогти. Ну, допомогти, поставити же той заборчик вже до кінця. Ей, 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 ти! Жук побіжав туди. А чого він туди побіжав? Так, а вам не можна туди. Фу. Я вчора допустила трохи водички сюди. Ось. Жабок знайшла ще. Тут ось дві жабки, там воно одна. І там воно три лежить. То сплять вони. Зараз, якщо ви побачите, ось я покажу. Ось, бачите, це жабка. І там воно, там ви не побачите. Це треба дуже-дуже придивлятися, щоб побачити. Коротше, все, не можна наклонятися. Піду вам покажу, що мама з Васею робить. А я зараз відео змонтувала, блін. І хочеться вийти вже щось поробити. Я розумію, що в мене сил нема. Поки шукала там болти, ну, коротше, всяку ерунду. І все, відчуваю, як сили скінчилися. Вас можна показувати? Да. Ось.
Усердно работає.
<laughs> А я усердно нічого не роблю, ходю тільки з камерою.
Ось так я не накрила цю штуку, хоч цю штуку попробую накрити. Так що я ж кажу чесно, що...
Васька каже, мене й не показали.
А, да? Не попав. Та ні, чого ж це не попав в кадр? В прошлый раз наче попав в кадр, чи ні? То, бачите, Коліна мама ось зрізає цю дерезу.
Чесно, работаємо.
Ага. Я вам зараз покажу туди трошки. Фу. Всі працюють, одна я не можу, блін. А вийти собі зараз зробити ще більшу шкоду. Десь щось кудись. Та, з цим питанням ми вже порішали. Должна приїхати машинка спеціально. То буду щось робити. Ну, зараз треба, головне мені одужати для того, щоб щось робити. Бо якщо не одужу, жую, а не одужую, то потім ще хуже буде. Бур — це така штука класна воно.
Тут же ж, якщо його не одрізати хоч трохи, тут же ж нельзя буде й пройти даже.
Раз, два. Ну да.
Так що надо вот это срізати.
Може, вам електроножниці дати?
Які?
Електро. Просто на кнопочку нажимаєте, воно вжик, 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 вжик.
А, ну ті можна, де товсті.
Та ні, тонкі воно то, зараз я вам принесу. Зараз принесу, попробуйте, воно набагато краще.
Хорошо, принось, попробую.
Ось, бачите, ще такі поставили сюди, щоб воно ж було.
А може, і собі такі куплю.
Електроножниці, да, вони вообще класні. Зараз, і воно, бачите.
Бо бувають такі веточки, що такими не зріжеш.
Ой. Да. Та й воно ж і важко такими працювати. Зараз шиферу, це оце все. Ну, та й можна ж буде вже спокійно вже убирати цю дерезу, бо вона вже, якщо чесно, ця дереза. Ох, жесть якась просто. Зараз пойду принесу. Зараз я вам принесу цю штуку. Ой, вірьовочки понатягували, бачите. Це щоб все було правильно. Ой, вилізти ще ж треба. Піду. Електроножниці та намного краще. Я б сьогодні, звісно, б зайнялась чимось. Ну, сьогодні 21 число, сьогодні саджати не можна, але ж прибирати, копати, щось це і то можна. Завтра вже класні дні починаються, що можна саджати і все остальне. О, жирний, жирний. Хто жирний? Ти вертижопа, а ти жирний просто. То сьогодні б, звісно, ще б мені трошки поки є час повалятися. Мабуть, я так і зроблю. Зараз ще ці таблетки і навірін, і нурофен напиваюся.
О, і завтра, дай божечка, буде така сама класна погода. І я спокійно завтра вже як стану працювати, як стану щось робити. Може, тут зараз ще після обіду по дворі покручусь. Ну що, троянди обрізала тут, а? Ці всі пообрізала більш-менш. Ну, це з цими, звісно, не повирішувала. Ту велику троянду треба в цьому році хоча б обрізати. Якщо ми її нікуди не переносимо, то хоча б обрізати. Ось. А той кущ, звісно, треба було б викопати. Ну, в общем, так, пішла за ножницями. Дивіться, а ось біленька відкрилась, і моментом тут їх море. Красунечки. Работають, ось, працюють. Зайчики. Бачите, скільки їх тут? На кожній квіточці. Ай, клас, супер. Молодці, молодці. Зайчики. Класно так вообще. Ну, ці маленькі букетиком, це вообще якесь чудо-юдо. Риба-кит. Ви дивіться, таким маленьким букетиком. Ну так, всі, всі, всі облітають. Всі. Ой, на тому білому він тільки-тільки відкрився і одразу туди бігом, стільки бджілок. Прям всі туди. Ви бачите, що роблять? Деруться за ту квіточку. Тільки відкрилася. Бігом опилять. <coughs> А так, а мене на кухню сьогодні определили. Кажуть, щоб не виходь, бо бухикаєш і все. З цим насморком. Та це... Я сьогодні готую обід вкуснячий. Гайда покажу, що. Ось така буде картопелька, тільки її поставила. Ось, це типу по-міністерськи. І буде салатик.
Каже, <clears throat> який вкусний апетит.
Ось такий у нас <laughs> обід вийшов. Кабачки, картопелька ось така, колбаска, грибочки, салатик ось такий. Коротше, сідаємо, пообідаємо. О, всім приємного, хто смакує з нами.
І опять.
Ну що, дівчатка і хлоп'ята, ще всім раз добрий вечір з Кропивницького. Це Шаповаловий UA з міста в село. Гарно у нас тут, гарно. Порядки потроху наводяться, класно так. Сьогодні ж приходила Коліна мама, моєго чоловіка мама з Васею, то трішки мені допомагали, не трішки, а добре допомагали. Ось, я тут в основному, звісно, бігала. Язиком тріпала, ні, ну принести, віднести, ну там щось підтримати, десь щось відковирять, там таке. Ну, в основному, звісно, дивіться, яка краса.
Коліна мама тут вирізала всю дерезу, каже, оце як зелененькі маленькі підуть, от тоді травіть треба. То будемо туди травити. Поки ще сітку ми оцю, бачите, укріпили такими штучками. Ось. Бо заборчик буде отам стоять шиферний. Ось там буде шиферний заборчик стоять, ми вже для нього всі опорочки зробили. Дякую, дякую велике. Ой, я така щаслива, божечка, наконець-то буде в мене все добре. Ось, а тут хай воно ще повилазить зелененьке, і ми це затравимо все. Затравимо, воно подохне, і, звісно, там поставимо вже шифери і заберемо цей заборчик. Ось, то Коліна і мамі так сподобались <laughs> ножниці ці електро. Тик-тик-тик-тик-тик. Вона щаслива. То ми з Колею вирішили їй зробити такий подарунок. То він пошукав на сайті. Зараз вони трішки дорожче стали. Ну, добре дорожче, не трішки, добре дорожче стали. Три з чимось. Ось, наборчиком. Ось, щоб там і пилочка була, як у мене, і ножниці. Ось, і зробимо їй такий подарунок. Вона прям в захопленні схватила ці ножниці, одну батарейку посадила, потім каже, а, батарейка сіла. Кажу, є ще одна. Вчепила і... Та класно, класно. Дуже дякую, дякую велике за допомогу. Для мене зараз це прямо, ну, дуже-дуже важливо, бо як сама, то мені важко, звісно, я б цього всього не зробила саменько. Тепер треба, щоб домовитися. Ну, я накрила ось, взяла цей парничок, бачите, кирпичами поподставляла. Ну, начебто вже у нас не обіцяють такого вітру і все остальне, ну, на всякий випадок. То цей накрила, коротше. А, може завтра, якщо, дай Бог, щоб було мені краще, мені полегше буде, то завтра, може, установлю парничок сюди. Ось тут я хочу посадити цю молоду картоплю. Ну, типа, як воно, ну, експеримент. Отут хочу поставити парничок і попробувати посадити цю картоплю. Отам редисулю з цибулькою, в тому накриті його. Ось, і цей. І що? І хочу зайнятися ще полуницею. Ось полуничка є. Ось, і там полуничку треба розібрати, і багато де що. Дай божечка, завтра нормальне самопочуття. Ну, я ж зараз дуже бухикаю. І в мене, знаєте, так, періодично так, сили то є такі прям класні, прям я так працюю, працюю, потім таке, опа, треба сісти посидіти. Типу, відпочити трошечки. Потім знову, потім опа, наче сили є. І оце, якщо б не бухикала, було б взагалі чудово. Дивіться, яка у нас річка. Класно, просто класно.
Ось багато чого треба викопати. Те, що мені зараз вже воно не треба, оце. Ось це жасмін. Його чи пересадити кудись треба, бо тут йому зовсім не місце. Вже розу, троянду цю трогати не буду в цьому році. Ось, тільки пообрізаю її добре, прям конкретно пообчікую. А оце треба убрати отсюда, 100%. 100%. Дивіться, як зараз гарно. А коли воно все стане зелене, божечка, як тут буде красиво. Воно лебеді і вже чаплі. Чаплі поприлітали. Бо чаплі вони ж не зимують 100%. 100%. Ось моя зайка. Гарна, гарна. Трьошка. Ти ж така гарнюня матрьошка. Очі зелені, красиві. Ой, хазяйка, хазяйка, хазяйка. Хазяйка ще та. Ось така білочка. О, то, ну, зрозуміло, да? Коротше, <laughs> красота. В мене, <laughs> навіть якщо ви її не бачите, ту красоту, то в мене вже красота. Палки, оці ветки, все остальне, я ж вже казала, що Коля там з Стасом щось вони гомоніли, гомоніли, наче заказали цю дробілку цих веток. Подивимося, що воно приїде, як воно буде і як воно там що. То буде класно. Якщо та дробілка прийде, то я все в неї буду кидати, хай воно дробить. І якщо воно ж, виходить, ці фруктові дерева, якщо воно на труху буде передроблювати, то це класно буде як удобрення і в землю вносить, і можна буде мульчування робити. Ну, класно. Це така штука прямо класна. Ось. Довкола у нас гарно, бачите? Не було б цієї хати, звісно, то у нас цей вид би весь був прямо з нашого дому. У нас була колись мечта знести цю хату, а тут зробити, типу, вторий мансардний етаж такий класний. І, типу, любуватися, як воно там красиво. Ну, потім вияснилося, що цю хату не можна зносити. Можна мансардний етаж зробити, звісно, але це дуже великих коштів стоїть. Його утримувати треба, цей мансардний етаж, щоб він теж не замерзав, не промерзав, бо це ж теж... Коротше, гроші, все гроші, все впирається в гроші. А нам хочеться і десь ще пожити трошки. Зараз війна забрала стільки років, вже 3 роки вона забрала, що не можемо нормально не відпочити, не жити, нічого. А ще будемо, звісно, сподіватися, що це швиденько скінчиться, але ж, знаєте, сподіватися це одне, а як воно буде насправді, це зовсім інше. То дуже-дуже, звісно, хочеться, щоб воно поскоріше скінчилось, бо роки летять. З кожним роком ти зрозумієш, що Ти не молодієш, коротше, не молодієш, а хочеться ще пожити чисто для себе. Ось. Тому так. Тому наші спальні вже достроєні, кухня практично, ще її трошки облагородити треба, потім ще тут такий коридорчик пристроїмо. Тут над погрібом буде у нас таке, типу мансардне таке поміщення. Ну, я не знаю, як це назвати, ну таке воно буде. Типу балкон не балкон, ну, щоб погріб був в приміщенні, грубо кажучи. А там буде у нас такий коридорчик, з якого буде вход і в хату, і в погріб. Погреб з часом бакушечки обоб'єм деревом, воно буде красиво. Ну, а внутрі, понятно, що буде просто побіляно, чи поштукатурено, чи якось воно буде. Ну, коротше, буде, <laughs> я сподіваюсь, буде класно. Коротше, так. Настрій чудовий. Настрій чудовий, хоч я <clears throat> шкребе в горлі, п'ю сироп, почала пити люголя. Як ото собакам даю, іноді, коли вони кашляють, чихають і все у них там погано. То я собі теж люголя цього, гидота страшно. Така солодка, що ж прямо хочеться аж прям. Ось, то з цим люголем зараз, плюс як його, інгаляції, плюс нурофен, не стала приймати антибіотики. Ось. Ну і плюс всякі там оці, як вони, пластирі, які гріють на спину, на грудь і все. І я сподіваюся, що все буде класно. Це вже 3 дня таких масово я так стараюся все зробити класно, щоб було. І сподіваюся, завтра буде краще. А це у мене насморк, це, звісно, це біда. Воно голуб тихенько, тихенько підкрадається до цього, до водопою. Я не знаю, ви бачите чи ні? Так, Річман, Боня, йди сюди. Сюди йди. Зараз, оп, приг. Ви бачите чи ні це? Зараз я попробую вам приблизити. Та ёшкин кот, поки приблизю, то воно. Воно. Оп, блін, поки приблизила, він і полетів. Пий водичку. Частенько в мене тут голуби п'ють водичку влітку. То це, звісно, круто. Зараз збираю весь інструмент, ті, що на вулиці валяється. І все. І вже воно закат у нас. І буде вже задвігати в хату, бо холодніше стає. Я і так сьогодні хожу, як кривенька качечка. То спину тяне, то <laughs> під лопатками даве. Так що так, оно, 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 оно. Ой, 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 ви бачите це. От, отаке. Нападіння века.
Мале дурне. Так, ви мені в грядку не залізьте, бо зараз дам по жопі. І одному, і другой. Ідіть грайтеся там, отам, отам, отуди треба гратися. Біля хати не треба. Все. Пожалуйста, пожалуйста. Ану, ану, ану. Що робить? Маленький агресор. Гарно їм зараз. Все, весна вже прийшла, їм гарно, їм класно. Цілий день на вулиці вони трилуються. Супер.